Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Сьогодні ми граємо в гру, яка називається Резонанс океану. А тут трішки незвично, що треба вибирати не ентером, а спейсом. <laughs> От, так, чекайте одну секунду, я собі трішки тихіше зроблю. Опа, все шикарно, шикарно. Так, оце ми. Перший день. За океану долинав звук. Звук повертався відлунням. Я хотів почути його краще, тому опинився на самому краю цього острова. Звідки він береться, хто видає його і навіщо вони це роблять? Точно, може мені спробувати відповісти тим же звуком? Якщо відгукнуся з тієї старої вежі, ймовірно, мій звук сягне іншої сторони. А що хоч кричати? Так, а що натискати? Що натискати? Куди ти? Куди ти? Що робити? Порожня бляшанка, металева бляшанка, такі всюди можна знайти, іноді із їжею. Важко буде зробити гарний звук, маючи лише її. Так. Чекайте, врізались в невидиму стіну. Пішли поплаваємо. Тунь-тирінь-тирінь-тирінь. Чуєте? Ну, коротше, там хлюпало під ногами. Так. Тут обрив. А якось можемо спуститись? Якісь рослинки, але ми їх, здається, не можемо взяти. Пішли, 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 пішли. Та пішли плавати. Не хоче плавати, хоче піти кричати туди. <laughs> Якісь звуки видавати. Я так розумію, що ми маємо це теж в якийсь барабан бити, щоб був такий звук металевий, такий пом-пом, як ми чуємо. Так, я так розумію, що цю нам треба взяти. Я не знаю, що це. Замінити порожня бляшанка на бамбукову флейти із пензлем. Ні. А можна його ще просто додати? Блін. Ну, давайте тоді замінимо. Бамбукова флейта з пензлем. Шматок бамбука з пензлем на кінці. Зверху є отвір. Коли дмухаю в нього, виходить легкий м'який звук. Я знайшов предмет, що може видати гарний звук. Якщо зіграю на тій вежі, можливо, він гучно пролунає. Чекайте, там ще риба є. А цікаво, куди ділась та бляшанка? Замінити на пляшку. Я навіть не знаю. Ну він сказав, що йому той звук норм. Хоча отой, що ми чуємо. Так, ми наверх, так пішли? Ну, давайте пробувати.
Це не схоже на потрібний звук. Треба пошукати щось інше, аби звучало як треба. Отже, щось інше. Ну, напевно, склянка, не склянка, як воно там, банка. Коротше. Так, тут якийсь ще будинок є. Це змучений будиночок, що будь-якої миті може звалитися, двері замкнені. Ага, а ключі нам ніхто не дасть. Ну, як завжди. <laughs> Так, а shift це, мабуть, щоб ми не блукали, одразу могли піти. Так, ну звук, значить, це як від цього, як від пляшки. А так. Коли дмухаю в горлечко пляшки, вона видає глибоке відлуння, ніби флейта. Тюнь-тюнь-тюнь. А, чекайте, можемо шифтом заспідранитися. Щось не дало нам заспідранитися. Ну. О, вийшло щось схоже. Так, щось вийшло. Звук відлунював за океану. Так, відтворити звук на перший день. Ту-ту-ту-ту. Ми просто, у нас музичний слух, ми знаємо, що робити наступний день. Коли повертаюся сюди, то чую звук інакше, ніж учора. Розуміючи, що мій звук дійшов до когось, мені хотілося надалі відповідати. Здається, вони відповідають лише тоді, коли я відтворюю їхній звук. Треба знайти щось, аби зробити це знов. А це щось дуже тихеньке. По-моєму, це такий звук видавало. Ні, це не воно. Може, це пляшка має бути в цей раз? Гілка. На дотик гладенька, мабуть, довго бовталася в морі. Але мені здається, вона м'яка. Ну, типу, вона взагалі ніякого звуку не видасть. Воно звучить як якийсь такий маленький дзвоник. Гілка, шматок тканини, ні, воно взагалі не такий звук. Ну, це щось дуже таке, наче монетки якісь такі тинь. Ого, чиясь могила. А, ні, це великий камінь, заритий наполовину, повернутий до моря. На ньому викарбовані якісь слова, та я не розумію, що це таке. Ну, схоже на могилу. А, так, двері замкнені. А де ж ми не чуємо? Що двері там наче відламані. А, я навіть не знаю. Ну, може, це воно. Але звук якийсь інший. Ну, пішли експериментувати. Так. Чомусь в мене... А, бо я не shift натискала, а Tab. Випадково. Ой.
Ні, у нас інший звук. Добре, тоді спробуємо гілочку. Пішли пробувати тоді гілочку. Ну, бо це точно не папір. Папір має шуршати ж, правильно? А чого я не можу забрати? Так, видасть звук, якщо натягнути на щось. А якщо її натягнути на палицю? А, ні, не замінити. Та блін. Так, це такий звук, а це... Поєднати гілка та флейта пляшки. Ну, давайте. О! Якщо вдарити гілочку по пляшці, видається гарний звук. Добре, це ще краще. Так, шифтом, шифтом. Пішли. Боже, це ж цей, як він, ярлик цієї гри. <laughs> Ярлик хотів нам щось сказати. Так, це другий день. Та-дам! У нас просто ідеальний музичний слух, але ми просто йдемо до всього дослідним шляхом, ми перевіряємо все. Наступний день відтворити звук на другий день. Звук відлунював за океаном. Ми просто експериментуємо з усім, що є. Ще один день. Сьогодні чомусь чути два звуки. Цікаво, що сталося. Хоча це два різні звуки, вони гармонують разом. А хто міг подумати, що прості звуки можуть створити подібне? Може, способом спроб і помилок, але треба спробувати. Ну, це схоже на це. І що ще? Шматок бамбука з пензлем на кінці. Але ще щось. Може, ще й... А, ні, не замінити. Чекай, тут є інша клавіша. Так, гілка. І... Так, то наче барабан. А замінити? Ні, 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 не замінити. А хоча ні, замінити, знаєте чому? А металева бляшанка. А ми зверху натягнемо на неї тканину, якщо є. І тоді вийде цей барабан. Так. Пум. Це явно барабан. Ми так і не навчилися читати, що це таке. Угу.
Поєднати шматок тканини. О, барабан. Ура! Якщо вдарити, виходить цікавий звук. На фестивалі під такий усі б залюбки танцювали. Так, ну все, пішли тоді далі. Хоча перший я не впевнена, це пляшка чи оцей. Ну, зараз подивимось. Пішли. На третій день ми навчились щось робити з першого разу. <laughs> Ну, це талант, я вважаю. <laughs> Звук відлунював за океану. Відтворити звук на третій день. Та-да, оце ми молодці. <laughs> Останній день. Та-да! Минулої ночі був шторм, дуже сильний вітер. Вежа ніби вціліла, але старий будиночок помітно пошарпався. Чи все в порядку на іншому боці? Нас поєднує лише загадковий звук, але я починаю хвилюватися за них. Сьогодні я відповім на звук знов. Доки вони звучатимуть, я хочу, щоб вони знали, що я їх чую. Так, нам потрібно аж три звуки. І нам потрібно піти всередину, щоб подивитися, що там. Та-та-та, три звуча. Три звук. Так, що у нас тут є? Так, якийсь стіл, книжки, але ми нічого не можемо з цим зробити. А назва. Від одного боку до іншого накреслено 5 ліній, а по ним розкидані чорні цятки. Дрібним шрифтом написані якісь слова, та я нічого не розумію. Шкода. Диван який шикарний. Записи. 02.06.97. Відтоді, як сталося <clears throat> і <clears throat> мало не щодня викидаються на берег. Це безглуздо, тут ще безпечно, але чи надовго? 02.07.97. На морі видко набагато менше, <clears throat> та життя продовжується навіть у таку мить. Єдина втіха в ці дні слухати <clears throat> і <clears throat> 13.08.97. Звуки <clears throat> почали щезати, прикро, та <clears throat> вигадав, як зробити <clears throat> удвох. 15.10.97. Віднедавна недобре чуюся. А чей, бо не доїдаю. Нехай так, та шукати поєднання <clears throat> і відлуння для <clears throat> вельми тішить розум. Після цього записів нема. Так, цікаво. Так, це ми читали, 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 читали.
Так, тут якісь речі, тут рамка. Можна повісити, з її допомогою можна повісити щось на стіну, якщо тримати напроти хвиль, виглядатиме, ніби тримаєш море. <laughs> Шикарно. Так, грамофон цей не працює. Вода дивним чином там ще не випарувалася, але очевидно, що вона давно тут, якби мала б піти. Замінити рамка на вода. Ні, не замінити. Так. Замінити рамка на кастрюля? Ні, не замінити. Маємо зрозуміти, що нам взагалі треба. Поєднати жилка та рамка. Чекайте. <laughs> Чекайте. Покласти рамка назад. Замінити рамка на ложку. Ой, чекайте, я випадково. Келих для вина та ложка, так. Обережніше, я акуратно стукаю по склу і виходить тоненький звук. Добре. Так, схоже, ми все вже перевірили. О, ні-ні-ні. Ні. Давайте це сюди, кастрюля. Мабуть, гарно звучатиме, якщо вдарити. А не можна її з водою поєднати? А ну чекайте, може воду додати сюди? О! Обережно, щоб не розбити скло і не пролити воду, стукаю по ньому і виходить милий вишуканий звук. Це наче кастрюля. Кастрюля на жилка, ні, не змінювати. Ну, давайте її останню візьмемо. Довга тонка рибальська жилка. Аби на щось намотати, буде звук. Намотати можна на рамку, але де вона? Ось там вона. Здається, ми тут все познаходили. Так, ну, здається, це все. Поєднати рамка та жилка, звісно. Єдине, що нам ще треба чимось вдарити по кастрюлі. Але я не бачу чим. Ложку ми вже взяли для цього, для келиха. Отже, нам може якусь палицю взяти. Пум. Смачні страви з дарів моря. На світлинах нарізають рибу та овочі, варять їх тощо. Деякі слова схожі на інгредієнти, закреслені, а над ними написані інші. Це як ті рецепти. Все вийшло. Це знаєте, як коментарі до рецептів. Все вийшло прекрасно, тільки я замінив інгредієнт А на такий інгредієнт, інгредієнт Б на свій інгредієнт, інгредієнт С на свій інгредієнт. Ну, власне, все я зробив по-своєму, але рецепт шикарний, всім рекомендую. <laughs> Оце щось такого типу. Ой. Так, ну, здається, ми все зробили. Так, але вихід тільки один. Ну, все, йдемо. Туру. Ні-ні-ні, чекай. Та дайте вийти <laughs> з цього приміщення. Так, ми навчились читати до цього моменту? Ні, не навчились. Нам тепер треба чимось вдарити по кастрюлі. Єдине, це залишилося зрозуміти чим.
Поєднати гілка та каструля, так. Звук відмінний від пляшки, він довгий та лункий, тому підійде для будильника чи повідомлення про вечерю, мабуть. <laughs> Мабуть. Так, ну я думаю, що ми все зібрали ж, правильно? Здається, все. Пішли перевіряти. Ну, мені здається, що це ті звуки, але може я помиляюсь. Перевірка. Це точно три звуки. Ну, схоже. Той день був особливим, коли всі звуки злилися, гармонія вже інших нот зачарувала мене. У цій мелодії були звуки, що їх я чув раніше, ще до злиття в гармонію, ніби так було задумано від самого початку. Щось у мені росло, моє серце билось в одному ритмі з тими звуками, і це було моєю відповіддю. Нас врятують? <laughs> За нами припливуть? <laughs> Так, а це команда, яка створювала. Блін, класно! Так, українська локалізація Юуна. Здається, в Стімі писали, що українська локалізація вийшла 1 липня, але я не подивилася, коли вийшла гра. Я не пам'ятаю, це демка чи повна версія. Не знаю. Зрештою, мелодія дійшла до кінця, а остання нота лунала. Це був останній раз, коли чутно було звуки за океаном. Але й потім мені хотілося почути ту мелодію ще раз. Іноді, коли спогади повертались, я старався знов шукати звуки. Сподіваюся, що одного дня десь я почую цей звук знову. Пиньк! Дякуємо за гру. Так, останній день відтворити звук останнього дня. Натисніть пробіл, щоб повернутися в головне меню. Я бачила, що досягнень 5. Я маю зараз зрозуміти, яке п'яте. Продивитись усі речі, викинуті морем. Ага. І де мені їх взяти? Почати з останній день. Ну, давайте спробуємо. Може, ми так продивимось всі речі. Таке, ну, я не розумію, а що ми не подивились? Ми ж наче всі бачили об'єкти.
Так, це шматок тканини. Це гілка, ми її бачили. Може, я щось не розумію просто, що саме. Ми ж, здається, все бачили. І шматок тканини, і ось цю штуку ми бачили. І ще банка була. Що ще було? Чи це ми мали кожен день ходити виглядати їх? <laughs> Я не зовсім розумію, в чому суть того досягнення. Ну, власне. Якщо ні, то ні. Зараз я ще раз подивлюсь, що воно означало. Бо справді цікаво, що вони хотіли сказати цим досягненням. Ой, <laughs> аж мишка впала. Я, здається, зрозуміла, нам потрібно прям використати всі ці, коротше, штуки, айтеми. Можна посилити звук з вежі, та в мене недостатньо предметів. Так, давайте всі пошукаємо. Нам потрібно... Чекайте. Так, покласти шматок тканини назад, ми його натягнемо на барабан. Давайте зараз ще раз це подивимось. Потрібно ось це. Так, там ось так ми робили. Ой. Ні. Ну, поєднати, правильно? Давайте ще раз подивимось. Там, по-моєму, була пляшка, палиця, оцей банка і ось це. Правильно? І тепер ми маємо, я так розумію, їх не просто позбирати, а от прям зіграти на всіх них одразу. Здається, це все. Давайте пробувати. Що з них вийде? Якщо це не те досягнення, ну ми просто послухаємо цей набір звуків. Це не схоже на потрібний звук. Треба пошукати щось інше, аби звучало як треба. Дайте ачівку. Чого немає, я не розумію. Звучить нагорода так. Так. Спомини моря. Продивитись усі речі, викинуті морем. А які ще там були речі, викинуті морем?
Більше ж нічого нема. <laughs> Я не розумію, що не так. Дайте ачівку, жлоби. <laughs> Я жартую. Чого я не бачу? Ну, я просто хочу зрозуміти, чого я не бачу. Ну, типу, де я туплю, я хочу це зрозуміти. Бо я це справді не розумію. А ну, чекай. Ой, не те, не те натиснула, чекай. Як прогнати? Там ще, здається, чиясь могила була. Так, це не те, так, ми знаємо. Купа каменів з якимись символами. Ну, це схоже на могили. Ну, що ми робимо не так? Я хочу зрозуміти. Коротше, я не розумію, як отримати це досягнення. Якщо ви його отримали, напишіть. Якщо я раптом зрозумію, я просто вже монтажем склею, <laughs> що там, як це отримати. Класна гра, мені подобається, вона дуже прикольно орієнтується на звуки, на те, як їх видобувати, і що звуки — це як система комунікації, оці музичні. Чи навіть сигнальні їх правильно назвати. Але дуже прикольно, як ця ідея зроблена, подана. І хоча ми тільки відіграємо кілька днів, але при цьому дійсно ти так, ну, проживаєш оці кілька днів. Напишіть, як вам. І не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І, звісно, ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І всім до наступної зустрічі. Ба-ба!